Закон підписаний, але як діятиме, невідомо. Документ, що гарантує соціальний захист добровольцям і їхнім сім'ям, місяць пролежав в очікуванні підпису президента. Тепер Кабінет міністрів має розробити механізм, як можна буде отримати передбачені пільги. Після легалізації добровольчих батальйонів неоформлених бійців поменшало, але вони є. Оксана Муляр дізнавалася, хто вони і яку допомогу зможуть отримати.
В июне будет год, как я получил травмы, и на сегодняшний день даже не получаю пенсию.
Під час бою під Слов'янськом на мінометний розрахунок Олександра прилетів ворожий снаряд. Троє товаришів загинули. Сашко залишився без ноги із купою осколків у тілі.
Вот один я сам достал.
Після поранення за його життя боролися саме волонтери. Зібрали гроші і на реабілітацію. Тепер допомогли оформити всі можливі документи.
У меня есть выписка с Харьковского военного госпиталя полученных травмов, как что с печатью части. Я лежал в военном госпитале, потом есть свідчення ребят.
Сашко зараз має право претендувати на статус інваліда війни, але новий закон стосовно добровольців наразі гарантує йому соціальний захист лише на словах.
Пока не будет принято постановление Кабинета министров к этому закону, которое разъяснит порядок получения этого статуса для неоформленных добровольцев, не имеют шанса на получение статуса.
Кирило очолює організацію ветеранів АТО. Відслужив на Сході в добровольчому батальйоні літом минулого року. Оформлювати статус учасника бойових дій зараз і не пробує, хоч сам вносив пропозиції щодо цього урядовцям.
Сейчас же этот закон сказал, да, то, что ты выдал оружие неоформленному бойцу, это законно. Соответственно, командирам теперь не страшно выдать бойцу подтверждающий документ, довідку, что он действительно пребывал в зоне АТО, он пребывал в этом батальоне. И главное, что у батальона нету к бойцу материальных претензий, что он не уехал с автоматом в руках.
Закон обіцяє соціальні виплати і сім'ям загиблих добровольців. Чоловік Лариси загинув у Щасті ще торік у липні. Із документів жінка має тільки довідку про причину смерті.
Осколкове-вибухове поранення несумісне з життям. Потрібні документи прибуття і вибуття з частини. Я писала в різні інстанції, там я отримала відмову.
Скільки триватиме підготовчий період, урядовці поки ще не беруться прогнозувати. Зараз опрацьовують пропозиції.
Певний час в будь-якому випадку це займе. Це питання ще висновку Міністерства юстиції, розумієте? Це питання прийняття цього нормативного правового акту на засіданні уряду.
Волонтери певні, право на пільги люди отримають уже після суттєвого їх скорочення.
На сьогоднішній день учасник бойових дій користується знижкою в 75% на сплату комунальних платежів. З 1 червня ця пільга буде надаватися обмеженій кількості учасників бойових дій. З 1 липня будуть внесені зміни щодо пільги на транспорт.
Із цим законом зволікати не будуть. Він уже ухвалений і прописаний досконало. Оксана Муляр, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР 2+2.